Плє, плє, Ярославчик, маєш новий подарочок, так?
Так.
Ану, покажи. Покажи нам подаруночок. Покажи, давай подивимось.
Мама, я хочу. Тату, тільки моя чуті.
Так, ой, який класний трактор.
Мама, тільки дай, мама, дай.
Farm tractor. Давай ми його відкриємо.
Дай.
Чекай, так, як його тут.
Мама, такі. Мама, сямки. Мені.
Давай, чекай. Опа. Є, а який класний трактор. І що там є всередині?
Кукусики.
Кукуруза. Кукуруза така класна.
А я ібу.
І пекінська капуста. І вона навіть пищить. Так, давай трактор ми відкрутимо. Зараз.
Вон кукусики.
Ну дай Степанчику кукурузку.
На, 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 на. На, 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 на. Все, все, нормально. Все. Мама, все.
Ярославчик вже їсть кукурузу.
Мама, куку.
Так. Трактор.
Как у нас?
І прицеп. Прицеп відкривається. Складаємо туди кукурузу і капусту. Закриваємо. І трактор такий. Дивись, чекай, дай, давай.
Каку.
Причіпляємо. Так, причіпляй. Ярослав, покажемо, як нажати на трактор. Отут кнопочка є. В нього світяться фари. Грає музика. Класно, правда? Знов треба тут нажати.